Чим корисна для України зона вільної торгівлі з Європейським Союзом? Про це говорили у Івано-Франківську. Тут з ініціативи Міністерства економічного розвитку та представників ЄС відбувся семінар-нарада для місцевих управлінців та громадських діячів. Гості розповіли, нині приблизно третина усієї торгівлі припадає саме на країни Старого світу, а товарообіг минулому році склав 50 мільярдів американських доларів. Європейці переконують, зона вільної торгівлі дасть величезний поштовх поглибленню співпраці. До прикладу, промислові і харчові продукти з України матимуть вільний доступ до ринків цілого об'єднаного континенту.
And comprehensive free trade area.
Зона вільної торгівлі між Україною та ЄС дасть вашій країні колосальні можливості для розвитку, адже до вас прийдуть нові інвестори, які виготовлятимуть свою продукцію та експортуватимуть у держави Європейського Союзу.
States of the European Union.
Як відомо, декларує наміри створення зони вільної торгівлі з ЄС і українська влада, адже цей ринок, кажуть Мінекономічного розвитку, набагато більший від Російської Федерації. Також економічний союз наблизить Україну до безвізового режиму та повного вступу у Євросоюз. Разом з тим в уряді не побоюються занепаду вітчизняної економіки, мовляв, у переговорах з ЄС домагаються захисту своїх інтересів.
В економічній частині угоди враховані ключові з точки зору українських товаровиробників положення, і саме які покладені в частину зони вільної торгівлі.
Європейські експерти кажуть, Україна фактично готова до зони вільної торгівлі з ЄС. Залишилось внести незначні зміни в регуляторній системі. Щоправда, на запитання, коли держава може до неї приєднатися, іноземець визнав, це питання суто політичне.